Ось так виглядають дві акустики: штатна та наша заміна. Комплект C1 650 від JL Audio. Поліпропіленовий дифузор, 50 Вт номінальної потужності. Тут все стандартно, металева корзинка, ось такий дуже компактний кросовер, і при цьому також дуже компактний твітер. І при всій своїй компактності він все одно більший, ніж її штатний. Тут алюмінієвий купол із шовковим кантом. Ось так для порівняння вам виглядають дві акустики: штатна та заміна. Також в комплекті до цієї акустики є ще різні монтажні аксесуари. Тут клемки, різні гвинти для встановлення твітера, окремі крепіжі, а також чашечки, якщо вони вам знадобляться. Але в нашому випадку все встане в двері, нічого з цього нам не треба. Лише ось така проставочка під динамік, щоб все це прикрутити до дверей.